Доба в зоні антитерористичної операції минула без втрат, однак двоє військових зазнали поранень. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, бойовики дванадцять разів застосовували проти наших бійців важке озброєння, при цьому більше половини ворожих обстрілів були прицільними. Зокрема, на Луганському напрямку терористи намагалися штурмувати наші позиції поблизу міста Щастя, однак зрештою змушені були відступити. На Маріупольському напрямку гаряче було здебільшого у Широкиному, там відбулася серія обстрілів із гранатометів. У районі Донецького аеропорту епіцентром протистояння залишається селище Піски, яке бойовики обстрілюють цілодобово. Майже безперервно терористи гатять і по Мар'їнці, причому двічі вони це робили з вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Також мінометні обстріли відбулися в Красногорівці та Старогнатівці. Загострилася ситуація і на околицях Горлівки.
Зокрема, у Зайцевому бойовики застосували проти наших позицій міномети калібром вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а також танк. Аналогічна обстановка східніше, селище Новгородське, там відбулися три мінометні обстріли з боку бойовиків. Під час кожного з них було випущено по дві міни. Також незаконні збройні формування застосували зенітні установки З У двадцять три два. Провокації окупантів були зафіксовані і в інших районах Горлівської агломерації.